Вітаю вас, малята! Сьогодні ми вирушимо у мандрівку. Ми будемо подорожувати космосом. Ця швидка нова ракета для польотів на планету. Ми в космос вирушаємо, бо о ньому всього не знаємо. Ми місця усі займаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Пуск і швидко відлітаємо. Поки наш космічний корабель набирає швидкість, скажіть, будь ласка, тата, мама, брат і сестра, бабуся і дідуся – це все що? Родина, вірно. А хто в сім'ї головний? Вірно, тато. Так само і наша Земля має свою родину і називається вона Сонячна система. Чому сонячна? Тому що Сонце – це головна зірка, яка утримує біля себе інші планети. Сонце начебто за руки тримає біля себе планети і не випускає їх, щоб вони не розгубились у величезному космічному просторі. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця, і називається ця доріжка орбітою. В Сонячній системі відомо вісім планет. Найближча перша від Сонця планета – це планета Меркурій, на якій відбувається різка зміна температури вдень і вночі. Друга планета Венера, на якій є гори і вулкани. Третя планета – планета Земля, голуба планета, дві третини її поверхні вкриті океанами. Єдина планета, на якій є життя. Четверта планета – планета Марс, її ще називають червоною планетою. Вся її поверхня покрита вулканами та кратерами. П'ята планета – Юпітер, планета-гігант. Юпітер – газова планета, в якої нема поверхні. Шоста планета – планета Сатурн, відома своїми кільцями, що складаються з пилу, камені та льоду. Сьома планета – планета Уран. Це сама холодна планета. Восьма планета – планета Нептун. На ній вирують найсильніші вітри. Малята, а яка ж планета найкрасивіша? Звісно ж, планета Земля. Земля, де живемо ми з вами. Планета Земля має багато синього, жовтого та зелених кольорів. Синім воду позначають, океани і моря, всюди ріки протікають. Розквітала, щоб земля. Жовтий колір – колір суші. Пояснити слово мушу. Суша там, де зараз ми. Суша, де нема води. Що зелене, то ліси.
Планети, легені, неймовірної краси, зелені, зелені. Малята, ми сьогодні з вами познайомилися з планетами Сонячної системи. Нам час вирушати додому до планети Земля. Блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лише життя та прикмет. Де наша домівка, планета Земля? Ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети ще щиро, яка ж ти, сестричко, блакитна вродлива. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась космічна подорож. До побачення, до нових зустрічей!